Вітання, друзі! Виготовляємо ось такий комплект дослідного обладнання радіозавад на частоти вісімсот сорок до дев'ятсот шістдесят мегагерц. Тобто це радіозавада, яка не дає можливість управління F P V дроном дев'ятсотої частоти. Значить, тридцятиватний модуль стоїть ось такий. Виконання в алюмінієвому корпусі. Є в комплекті три дистанційних пульта включення-виключення модуля радіозавад. Спрацювання йде при включеному модулі до п'ятдесяти метрів. Тобто на п'ятдесят метрів ми тестуємо, включення-виключення відбувається. Третій пульт маленький — це пульт індикації поля, для того, щоб перевірити, чи модуль справний. Також йде такий акумулятор, який ми вже вам показували. Йде кабель силовий від акумулятора двохметровий і можливість підключення до будь-якого акумулятора від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Також йде зарядка в комплекті до самого акумулятора. Ось такий набір дослідного обладнання по радіозаваді на частоту від вісімсот сорок до дев'ятсот шістдесят мегагерц.